Всім привіт-привіт! Сьогодні будемо робити цікавий ефект, який вже давно, давно хтось спробував, але я тільки сьогодні вирішила його зробити. І хочу сказати, що, напевно, у кожного майстра в колекції є найгірший лак, який він не полюбляє, і, напевно, найкращий лак. Так, це може бути якийсь, якась фірма, якийсь колір, і, ну, я ще раз повторюю, напевно, в кожного майстра такий є. І я хочу сказати, що в моїй колекції це чорний лак і якийсь пастельний, так, якийсь світленький лачок. Зараз я підготовлюю нігті до покриття, а далі вже вам покажу саме ті лаки найгірші, які є в моїй колекції, які мені найгірше наносити і складнощі з їхнім нанесенням. Я підготувала нігті, хто не знає, як підготовлювати нігті, подивіться попереднє відео. Якщо не хочете далеко листати, ставайте спонсором мого каналу, і там є вже детальне відео по підготовці нігтів до покриття та до нарощування нігтів. Далі я продовжую на наступних пальчиках також наносити вже базове покриття. Я використовую ось такий пушер, щоб відідвинути кутикулу. Він дуже добре, в нього така форма, яка дуже добре відштовхує кутикулу. Але сьогодні зрізати я не буду, бо ось буквально декілька днів тому разом з вами робила манікюрчик, де зрізала кутикулу, а кожен день її або через день зрізати зовсім не потрібно. Тож я підвину подалі, щоб можна було подалі трохи промалювати гель-лак, так, і будемо робити покриття. Тож раджу вам теж робити, якщо у вас зовсім свіжий манікюр. Але якщо є якісь там птеріги, якісь шкірочки, то краще все ж таки злегка фрезою пройтися або за допомогою ремуверу, щоб вони не заважали вам робити покриття. Так, бо далі ви побачите, я вам покажу пару косяків, що дає, що дають ось ці шкірочки і чому вони перешкоджають гарному, сучасному та стильному, чистому манікюрчику. Я використовую з баночки прозору каучукову базу, набираю її ось таким пензликом квадратним, бо баночка велика, тридцятимілілітрова, і ну, треба використовувати якийсь свій пензлик, вона йде без пензлика, або можна налити туди, ну, в якусь свою бутилочку, там, де закінчилася база, або тієї фірми, або навіть можна іншої. Тож промазую тоненьким шаром, зараз товстий шар не потрібен, бо будемо робити саме той дизайн, який я вам сказала. Дизайн такий нескладний, але дуже з цікавим ефектом, і трошечки додамо туди стемпінгу. А зараз все ж таки давайте подивимося на той лак, який в мене найгірший в колекції. Один з найгірших, я хочу вам показати два. І перший ось такий чорний від Oxy. В першу чергу я не люблю чорні гель-лаки, бо дуже складно ними промальовувати. Не буде складнощів, якщо у вас буде ідеальний манікюр і не буде саме ось тих якихось шматочків шкірочки, тобто Птерігію, якщо все ідеально там вилизано, скажімо так, то буде краще, але ж все ж таки чорний, чорний колір складніше наносити. І ось такий ще й маю від Сілер. Дівчата, це не реклама, ось такий колір, він дуже паскудний, скажімо так, колір, який завжди полосить, який я не можу ніколи нормально вложити. Коли я мало накладаю, він полосить, коли розрівнюєш по техніці нанесення ось таких кольорів, він все одно не хоче ніяк вкладатися, як би потрібно було. В принципі, так працюють цими кольорами, але ось такі вони є. Чорний колір також специфічний, бо треба мати дуже велику чіткість, коли ти промальовуєш пензликом, щоб було все ідеально і красиво, інакше десь якийсь промах, десь якась сходинка, все буде дуже видно за рахунок того, що колір темний. А зараз напишіть в коментарі, чи у вас є такі якісь лаки, які ви найбільше не любите в вашій колекції. Я думаю, в кожного майстра є якийсь лак, який ви не любите. А в наступному відео, якщо я не забуду, покажу саме ті лаки, які мені подобаються, які дуже добре наносяться. Я думаю, це буде цікаво, і мені також буде цікаво почитати. Всім буде цікаво почитати з приводу самих гарних і самих негарних лаків, або колір, який вам не подобається. Це також актуальна інформація. Далі я вже приступила до самого покриття, це чорний гель-лак, я наносю без вирівнювання, в мене нанесена база, як ви помітили. Цього гель-лаку я набираю зовсім трішки на пензлик, бо він дуже-дуже погано просихає. Роблю майже ось таку прозору поверхню, так дуже прозоро на першому шарі, перший шар, і далі її буду просушувати. На перший шар я також пензликом трошечки намагаюся підвести, підправити, але все ж таки буду промальовувати другий шар, і коли буду малювати другий шар, також буду працювати пензликом. Ось таким чином все відбувається. Далі просушка, другий шар вже нанесла за кадром і просушила, і далі мені потрібна кольорова база. Ось так ось все виглядає без вирівнювання і укріплення. Не дуже, скажімо так, без вирівнювання все виглядає, але зараз ось цією кольоровою базою будемо поправляти ситуацію. І це саме основний момент цього трендового манікюру за допомогою бази. Я навіть не знаю, як він називається, але він дуже частенько мелькає в інтернеті. Тобто на ось таке темне покриття, ось такий темний гель-лак, ми просто наносимо якусь світленьку базу.
Чесно, я не знаю, хто це придумав і в чому фішка. Фішка в тому, що дуже прикольний виходить ефект, дуже красиве це виглядає, але якось трохи є і безглуздо, бо наносити зверху базу на цвітне покриття, таким чином робити укріплення, таким чином робити дизайн. Ну так, трошечки дивно, але це все ж таки дизайн, дівчата. Ми робимо різноманітні техніки, так застосовуємо, щоб отримати той чи інакший ефект. Тим і цікаві наші манікюрчики, що ми робимо різноманітне, я не знаю, мистецтво, скажімо так, це один із видів мистецтв. І він ще, можемо сказати, складний, бо це все малюсіньке таке, маленьке, бо це треба робити на нігтях зовсім тонесенькими пензликами. Коротше, я наношу ту базу і розрівнюю тоненьким пензликом, щоб вона була більш-менш рівненькою, і по краєчкам я стягую на середину більшу кількість бази, щоб був такий більш плавний перехід. І таким чином буде ефект виглядати набагато цікавіше. Закінчила з нанесенням бази, ось так ось як все виглядає, доволі таки цікаво. Хочу сказати, напишіть, подобається вам чи не подобається на даному етапі. І зараз я хочу додати сюди декілька елементів. Хочу додати стемпінгу, якраз в мене була пластина, і ось тут я трошечки запартачила свій фон, доведеться їхати по новий фон, зачепила бутилочку з ацетоном і вилила, але не знаю, можливо, просохне, все буде добре. І змахаю вже тим аркушем, який я буду підкладати під пластину. У мене була вже пластина з AliExpress, яка довго лежить, і я ніяк не можу її застосувати. Колись я використовувала, але все ж таки мало. І сьогодні хочу її застосувати саме в цьому дизайні. Це ось така, можна сказати, весняна осіння, щось п'ятдесят на п'ятдесят пластина, там, де є різноманітні листочки, які можна підставити і під осінній, і під весняний дизайн. Я буду використовувати Два кольори лаки для стемпінга – це ось такий чорний і срібний. Тож розпочинаю з такого тонесенького листочку. Мені дуже подобається ця пластина з Аліка, бо вона ідеально працює з гарними лаками і передає навіть тонесенькі лінії. Я нанесла лак для стемпінгу, скрибочком прибрала зайве і переносю вже на штамп. Штамп, штамп в мене також такий, як на AliExpress, хоча я його купила вдома, але він теж з Аліка. Трошечки дорожче я за нього заплатила, але не треба було чекати. Подивіться, який гарний листочок вийшов, то таке щось схоже, я навіть не знаю, може пір'я. Ні, не пір'я, це все листочки, але вони настільки витончені такі, що я не знаю, дуже класні, дуже цікаві. Далі хочу зробити різноманітні листочки, однакові не буду переводити. Хочу сказати, що липкий шар я не стирала з нашої бази. Зараз це мені не потрібно, таким чином буде краще переводитись наш стемпінг і не треба нікуди поспішати, бо якщо він буде висихати на подушечці для стемпінгу, так, то тоді його буде складно перенести, якщо зняти липкий шар. Тож краще залишати липкий шар, коли робите стемпінг. Але бувають і винятки, бувають такі бази, в яких дуже багато липкого шару і просто сам стемпінг розпливається. Якщо ви таке запримітили, тоді стирайте липкий шар з нігтя, так, з бази, і переносьте просто так на вже на сухий, скажімо так, ніготь ваш стемпінг. Просто треба працювати трохи швидше, ну але якщо у вас якісний лак для стемпінгу, то можна не поспішати. Ось саме цей лак у мене якісний, я можу не поспішати, працювати навіть якщо нема липкого шару. Ну, коротше, все про липкий шар, я надіюсь, ви зрозуміли. Тим часом я все переносю за допомогою скрибочка, ось таким чином я його прикладаю і забираю зайве, що не потрібно, щоб воно не, пере... не переводилося на нігті. І в такому хаотичному порядку я вибираю якийсь листочок і роблю ось такий малюнок, такий дизайн на своїх нігтях. Дуже кльово виглядає такий ефект якихось, скажімо, безрозмірних колготок, скажімо так, хоч якби то не дивно було. Або, можна сказати, якщо нанести сюди ще зверху доволі товстий шар гелю, то можна сказати, що це навіть буде акваріумний манікюр. Ну, ефект, коротше, дуже цікавий. Ще ось цей розпливчаста, ось ця база зверху по гель-лаку чорному, так, то дуже круто виглядає. До речі, хочу сказати, в зворотньому напрямку, щоб змінити кольори, нанести під низ якийсь світлий колір гель-лаку, а зверху темну базу, так я ще не пробувала. Якщо пробували, напишіть, як воно виглядає, і якщо бажаєте, можемо спробувати, я можу зняти ще таке відео. Далі я хочу додати якісь написи, теж пластина з AliExpress з тих же серій, і теж дуже круто працює, але вже застосую вже срібний ось цей колір.
Теж він дуже добре працює, десь ще додамо, і все це я буду перекривати глянцевим топом, бо матовим не хочеться втрачати якийсь блиск і якийсь ефект додатковий. Хоча, я думаю, в матовому ефекті буде теж суперово виглядати. Ну і давайте вже пришвидшимо це все і подивимось результат. І ось такий результат в мене вийшов. Поближче вам покажу. Подивіться, дуже класно вписується сюди стемпінг, і все ж таки ефект з цією базою дуже круто виглядає. Вона по краям так розтікається і виходить трошечки з ефектом градієнту. Дуже круто виглядає. Саме більше мені подобається там, де більш тонкіші лінії самого стемпінгу, але то вже на смак, як кажемо, люди різні і кому як подобається. В цілому супер клас, мені сподобається і виконується дуже просто. Як буде носитись, я не знаю, бо все ж таки там тонка база, тоненький шар бази, але якщо база якісна, до того ще зверху наложена база кольорова, я думаю, все буде добре носитися, якщо зробили якісну також підготовку нігтя. Ось такий результат. Пишіть свої коментарі, як вам такий дизайн і такі ідеї дизайну. Чекаю ваших лайків і підписуйтесь на канал, щоб не пропускати нові відео, та натискайте на дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про вихід нових відео. І на сьогодні у мене все, тож до зустрічі в нових відео.